Цьому я навчилась за чотири роки життя за кордоном. Ніколи не казати правду іноземцям на питання «як справи?». Вони чекають від тебе тільки «добре, все класно» і як твої. Ніхто не чекає, що ти там скажеш «переживаю за Харків, переживаю за те, се». Вже всім це набридло і ніхто не хоче слухати ні про твої переживання, ні про твої проблеми, як було на початку чотири роки тому. Тому всі чекають тільки «все класно, дякую». Ніколи не проси в Іспанії лате або капучино в звичайній кафешці, тобі зроблять якусь херабору. Завжди кажи café con leche, і це буде класно. Також я навчилась по фото кави в гуглі розуміти, нормальне це місце чи ні, і буде там смачна кава чи ні. Бо так багато разів обпікалася, що вже такий скіл випрацювався. Тільки в мене одної. Не розуміти щось або потрапляти в дебільні ситуації абсолютно нормально. Бо як би ти не знав і не вивчив мову, завжди буде щось, що ти не зрозумів, бо це якийсь крилатий вираз тощо. І це нормально питати, щоб тобі щось пояснили. Почуватися ідіотом або тупим за кордоном, що було в мене на початку в Німеччині, це абсолютно нормально, бо ну це інша мова, ми її вчимо. Стабільності не існує, взагалі її ніколи не буде. З документами завжди щось незрозуміле, вони губляться, листи там якісь приходять, не приходять, ну не буде такої стабільності, як була раніше. І це нормально. А чому навчилися ви за кордоном? Пишіть.